Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами Микола Дацюк. З моменту виходу наших відео про касети нам поступило дуже багато питань. Дзвонили практично з усієї України. Ми давали відповіді в телефонному режимі, але на підставі цього вирішили зробити окреме відео, щоб всі розуміли, як виготовлюються і використовуються касети. Отже, я дам вам відповідь на такі питання. Матеріал, з якого виготовлюються касети, як відбувається процес виготовлення, далі, яка кольорова гама, які розміри касет і, звичайно, де використовуються касети. Почнемо з першого. З чого виготовлюються касети? Касети виготовлюються з металевого плоского листа. Отакий металевий плоский лист вирізається певного розміру, який необхідний. Потім ця заготовка поступає на спеціальні станки, де робиться отака виробка вуглів. Виробили ми вугли. От, а далі з того всього на спеціальних станках виготовили отаку касету. Зрозуміло, я надіюсь. Так вона може бути така, така. От, поєднані. І потім ці касети відповідним чином монтуються на фасад. Кольорова гама для виготовлення касет може бути різноманітна. Тобто, якщо взяти от метали, більшість якому ми користуємося виробника Руки, тут, як ви бачите, дуже багато кольорів. Але я рекомендую використовувати матові кольори, тобто чорні матові, темно-сірі матові, темно-коричневі матові, далі може бути темно-червоний, темно-зелений. От я вам показую темно-зелений, темно-червоний. Ще є цеглястий матовий, дуже гарно виглядає. Чому? Тому що матеріал, який використовується для виготовлення касет, він тонкостінний. І якщо взяти глянцеві кольори, то будь-яка деформація літом на сонці зразу видно на касеті. Щоб цього не було, слід використовувати матові кольори. Далі. Які розміри касет? Розміри касет бувають різні. Це залежить від поверхні, яку нам необхідно оздобити касетами.
Але я рекомендую касети в розмірі, ну, оптимальний розмір це 60 на 1,20 м. Я так грубо кажу, там плюс-мінус. Чому? Тому що якщо робити більші касети, необхідно додаткове забезпечення, щоб не було видно деформації влітку на касеті. Як робиться це забезпечення, це вже інше питання. Кожен робить по-своєму, у нас є свій метод. Ну і саме головне питання, де використовуються касети. Використання касет може бути різноманітним. Головне призначення касет – це для оздоблення вентильованого фасаду, де під касетами може бути шар утеплення, як варіант, а може бути і без утеплення. Але в більшості своїй касети використовуються як декоративні елементи. Зокрема, якщо треба показати якусь верхню карнизну зону, оздобити, або оздобити вхід в приміщення, ну, скажімо, окремий вхід на великому тлі. От. І там є окремий вхід в якесь ну, підприємство, скажімо, чи в якесь перукарню, от ви, зокрема, побачите на фотографії. От, то це можна зробити, гарно оздобити касетами. Також касетами можна зробити підшивку даху. Я вам покажу це в двох фото. Ну, це як варіант, де можна вмонтувати підсвітку. Ну і це залежить, звичайно, від розміру підшивки. Зараз ми працюємо на одному об'єкті, де буде вже рішення прийнято, що підшивка даху буде зроблена касетами. Я надіюсь, коли ми виконуємо цю роботу, ми знімемо і вам це, звичайно, покажемо. Ми виготовлюємо касети двох форм. Форма може бути отака, пласка, ну, звичайно, в різному розмірі. От, і форма може бути отака, ромбовидна, теж, звичайно, в різному розмірі. Це можна робити. Ці елементи використовуються як вставка декоративними елементами, а можна і в цілому зробити. Звичайно, це трошки дорожче, ну, але воно має дуже гарний вигляд. Ну і останнє питання перед показом наших виконаних об'єктів – це який краще застосовувати метал для виготовлення касет. Звичайно, я рекомендую 0,5 метал виробника SSAB, яке реалізує на теренах України руки.
Тому що цей метал, він іде з гарантіями, він має належний вміст цинку. Знову ж таки, він дуже хороший в обробці. Ну і, звичайно, в нього кольори такі, як нема в інших металах. Є похожі, але напилення, скажімо, якщо прикласти один до другого, то дуже гарні кольори. Ну, а зараз подивіться невелику нарізку наших <clears throat> виконаних об'єктів, зробіть висновки і, звичайно, звертайтеся до нас.